Пане Сергію, дивіться, Росія втрачає щоденно неймовірну кількість людей та техніки. Втрати в них дійсно, ну, величезні. Де межа можливості російської армії? Чи правда, що запаси радянської техніки на складах Російської Федерації підходять до кінця? А, тому що, наприклад, ну, на Заході фіксують, кажуть, що так дійсно, і виробляє Росія значно менше, ніж втрачає кожен місяць. То це говорить, що залізо в них закінчується. Хоча щось ніяк не закінчиться. Що можемо ми протиставити сьогодні? Ну, перше питання, де межа а, можливості, і що можемо ми протиставити сьогодні? Чи є у нас потенціал змінити модель введення війни сьогодні а, з кількісного на якісне? І що нам для цього треба?
Відповідь лежить давно на поверхні, бо війна – це не тільки особиста хоробрість людей, а війна, в першу чергу, це економічна спроможність держави по забезпеченню потреб Збройних сил, які ведуть бойові дії. І якщо ми хочемо перемогти Росію, то питання не тільки ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення, хоча це дуже важливо, а питання, яким чином ми мусимо руйнувати критичну інфраструктуру Російської Федерації, в першу чергу те, що дозволяє їм заробляти гроші. А дозволяє мати гроші на утримання такої величезної армії, як у Росії, тільки одна річ – нафта. Чи знищили ми всі нафтопереробні заводи? Чи знищили ми їхні всі е, спроможності по перекачці цієї нафти? І чи підняли ми питання, чому тисяча вісімсот танкерів до сих пор торгують нафтою по всьому світу? Ні. Війна може бути виграна, коли ми будемо працювати за двома напрямками. Потужне руйнування російської економіки і ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення.
А, Цікаво, якщо ви це розумієте, якщо я це розумію, чому це не розуміють в Офісі президента? Не розуміють чи не хочуть реалізовувати? Відповіді в мене немає. Але є інше питання. От тема можливих виборів обговорюється на всіх рівнях в Україні. Як ви вважаєте, перше запитання, це дійсно двадцятого січня Трамп прийде, порядок наведе і миттєво, щелкнувши пальцем, як тільки він стане президентом, скаже: закінчуємо війну, Володимир, Володимир, сідайте домовлятися, і обидва сядуть. Чи все ж таки це марні сподівання? І поки Зеленський сподівається на те, що Путін сяде за стіл перемовин, Путін не зупиниться, поки не поки він просувається на фронті, поки його не зупинили. Чи ні, сядуть обидва і мир настане?
От чесно, навіть не хочеться впадати в дрі, скажімо, такий вже дріб'язок, тому що ні я, ні ви абсолютно не впливаємо на прийняття рішень тим самим Трампом і ще більше не впливаємо на прийняття рішень тим самим Путіним і Зеленським. <coughs> Час покаже. Не думаю, що Це е, буде здійснено якраз в перший день інаугурації, бо вже йдуть напрацювання, по моїй інформації, в майбутній, ну, команді е, нового президента Сполучених Штатів, що формується, яким чином що робити. Вони мають певні важелі впливу на вирішення певних проблем, і остаточне ще рішення не прийнято, тому занадто рано гадати на кавовій гущі.
Багато хто каже, що Зеленський зараз, коли вимагає гарантії безпеки, а каже, що тільки НАТО, він фактично сам собі себе заганяє в угол. Скажи, Кут, а скажи, будь ласка, а які можуть бути взагалі гарантії безпеки, окрім НАТО? Чи НАТО це є єдина гарантія безпеки?
Ну, давайте поки що не будемо піднімати питання про НАТО, бо це речі якраз от е, нам простіше буде умовити Сполучені Штати прийняти певне рішення, да, ніж умовити всіх членів НАТО, які підтримали, підтримали е, наш вступ. І, ну, ніхто не хоче брати головний біль, що стосується територіальних претензій, бо у нас ж е, ми не повернули свої землі безпосередньо, е, яку країну будуть брати, якщо є територіальні претензії. І є ще гаряча війна. По-друге, абсолютно Європа не готова зараз е, Україну брати в НАТО, тому що Європа не готова до, е, НАТО не готова до війни з Росією. І ті ж самі німці кажуть, що на три тижні у них снарядів, голландці на два дні снарядів. І вони зараз намагаються наростити, і реально вже почали нарощувати свої військові спроможності, накопичити потрібну кількість зброї. Але вони точно розуміють, що це не е, в цьому році і не в двадцять п'ятому. Питання полягає, якби вони були впевнені, що вони зможуть воювати і протистояти Росії, і перемагати Росію. Це було б одне. А поки що у них, пробачте, називаємо це так, паніка, яку вони не показують. Бо НАТО поки що не спроможна прийняти рішення по вступ в війну з Росією.
До речі, а в Європі зараз готуються до війни, чи це скоріш імітація бурхливої діяльності? Чому запитую? Тому що читаю новини, НАТО прийняло рішення про збільшення кількості штабів, кількості дивізій, кількості протиповітряної оборони, збільшують потужно, до речі, помітно збільшують фінансування, хочуть до ста мільярдів на сім років отримати, на рік, верніше, на найближчі сім років отримати фінансування. І все це говорить про те, що в НАТО почало готуватися до можливого військового конфлікту з Росією. Це м, вони готуються справді, чи це теж імітація бурхливої діяльності?
Ні, вони готуються якраз справді, вони розуміють, що треба створити запаси і створи-, збільшити мобілізаційні спроможності тих держав, які входять е, в НАТО, бо та кількість воїнів, яка є, та кількість армії, яка є, явно не вистачатиме для е, ведення бойових дій. Вони, незважаючи, що це не дуже популярно серед певних їхніх виборців, між тим все одно висновки правильно зроблять. Я не дам гарантії за сто відсотків всіх членів НАТО, але в багатьох країнах питання навіть і економічного зросту військових заказів пішло вгору. І це показує, що, перше, це дуже добре для нас. Друге, це дуже погано для нас, бо е, частина зброї, яку б могли нам дати, будуть йти на ті ж самі армії. Тому це треба також розуміти, що все ж таки питання власної спроможності по виробленню військової продукції – питання номер один. І якщо е, певні наші керувальники прикриваються словами, ну, на Україні нічого не можна будувати, е, бо туди прилетить, прилетить, да, якщо не будуть, пробачте за таке грубе слово, бо е, постійні піари наших керівників і постійне е, інформування наших ворогів через засоби масової інформації певними нашими досягненнями або схемами роботи певних підприємств, е, що стосується випуску ракетної продукції, приводить до того, що е, туди потім прилітає. Якби менше е, розповідали про це, то, мабуть, було б краще. Я вже не кажу, що знов досі не вирішене питання, якщо там ми потужно готуємося, як каже Зеленський, до всього, до всього, у нас війна починається з того, що е, не повинно бути дрібниць. А найпростіша дрібниця – це забезпечення України стрілецькою зброєю і стрілецькими боєприпасами. Ми перейшли на єдину зброю? Ні. Ми перейшли на єдиний калібр? Ні. І це ж така головна біль, що замість того, щоб вести один тип боєприпасів і один тип зброї обслуговувати, у нас величезна просто така от така мішаніна, що навіть складно уявити. Чому це не робиться? У нас же ж там в офісі президента сидить потужний спеціаліст пан Машовець, який потужно лобіював закупівлю і е, незрозумілим цінам закупівлю е, тих самих бренів е, чеської збройовки. Хороша зброя, але для кого? Для якого виду бою? І чи спитали військових, я військових спитав, з вами радились? А е, ні, нас поставили по факту, що це буде закупатися. І якраз в тому числі і зняття Харенка, це було то, що Харенко пішов на конфлікт, що стосується е, цієї зброї. Бо Харенко е, знав, що ця зброя стоїть значно дешевше, і він ламав схему пану Машовцю. Тому Харенка в тому числі і прибрали, аби е, схема не ламалася. Тут не тільки патріотичні е, якісь питання, а тут питання грошей. І генерал виступив е, в нормальному розумінні, що це не мусить, на цьому не треба заробляти, тому його прибрали.
Але це ж треш. Більше того, пам'ятаєте, Зеленський тоді виступив і сказав: не хвилюйтесь, Хоренко не звільнили, його переводять на іншу посаду в ГУРМО. Наскільки мені відомо, він не працює в ГУРі. То що у нас, Зеленський збрехав? Таке може бути? Президент збрехав?
Ні, ні. Ні, ні, він якраз знаходиться якраз е, в ГУРі, але точно не на території України. І е, Проблема полягає в тому, що дуже я переживаю, що безпосередньо е, тропічні хвороби е, не підірвали здоров'я е, досвідченого генерала.
Ну, ми ж розуміємо з вами, що це почесне заслання.
От, а,
Ну, давайте відверто, це ж не робота в ГУР.
ну, звичайно, це почесне заслання.
Це не робота.
А що у нас таких прикладів, коли людей з власної точки зору прибирає влада одиниці, вони вже вираховуються десятками. І як так само, як десятками, мабуть, вже скоро сотнями будуть вираховуватися кількість звільнених генералів, яким навіть не кажуть, за що тебе звільнили. Потому что решил так наш зеленый император, ни хрена.
Що я можу вам сказати? Ну, таке. Позитивненький у нас сьогодні ефір виходить. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір, ви отримуєте корисну і важливу інформацію. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, не забувайте ставити вподобайку. Якщо ви це зробили вже, я вам щиро дякую. Якщо ні, зараз підпишіться і зараз поставте вподобайку. Це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу, і це треба для того, щоб канал розвивався. Дякую вам, якщо ви почули і зробили. Дякую за те, що ви активні. Тому зараз підписка, зараз натисли вподобайку, зараз написали в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з того приводу, що ви почули від е, пана генерала. Напишіть в коментарях, куди закинула вас доля, де ви зараз чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це, а ми проаналізуємо географію наших глядачів, ми її завжди вивчаємо. Також не забудьте поширити відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Ну і на каналі Функція спонсорства, якщо хочете підтримати канал і подратувати Офіс президента, у вас є така можливість. Заходьте на головну сторінку, тицяєте на кнопку «Стати спонсором», функція, нагадаю, надається Ютубом, і таким чином ви допоможете каналу залишатися незалежним і дуже будете вибішувати Офіс президента, який не любить, коли хтось підтримує незалежну, незалежні канали і незалежні канали інформації. Дякую, що ви це робите. Пане генерале, от дивіться, у нас є найпотужніший політичний лідер по версії Андрія Єрмака, і у нас є найвпливовіша людина по, на думку вже не тільки видання «Таймс», а на думку видання «Політико». Вони написали, що Єрмак – це найвпливовіша людина в Україні. А як так сталося, що Єрмак найвпливовіша людина в Україні, а не президент? Це взагалі що? Вони над нами глузують чи констатують факт?
Ні, вони констатують факт, бо в свій час, ще в двадцять третьому році, коли спілкувався з американцями, вони кажуть, ну, треба вирішити питання з Єрмаком, Єрмак мусить вирішити так, так, так. Я задаю питання, а Єрмак хто по посаді? Я говорю, чи можете ви собі уявити, що в Білому домі безпосередньо керівник е- канцелярії Білого дому керував би з країною? Вони ні, таке неможливо. Але ж, каже, президент делегував повноваження Єрмаку. Тобто гарант Конституції делегував свої повноваження в порушенні Конституції. Так виходить. Ну, в принципі, всі крапки були розставлені над «і», коли був останній візит в Сполучені Штати. І те, що розповідали наші засоби масової інформації, це одне, а те, що було в засобах масової інформації в Америці, це зовсім інше, вона не відповідала абсолютно.
Тому ніхто там нормальними людьми з нормальних людей з ним не зустрічався. А другий, третій або четвертій люди там е, в ієрархії е, майбутньої влади — це абсолютно не ті, що будуть приймати рішення. Тому, я думаю, достатньо швидко після інаугурації будуть розставлені крапки над «і». І ми самі винні в тому, що ми обрали певну людину, яка потім, будучи гарантом Конституції, абсолютно на цю Конституцію начхала і почала її просто змінювати, як йому хочеться.
Дивіться, ну, він як каже, я президент, я маю право. До речі, він пам'ятає тільки про права, а про обов'язки щось не дуже пригадує. Хоча, ну, давайте відверто, президент повинен як мінімум керуватися здоровим глуздом. Тоді він повинен проаналізувати ситуацію. Андрій Єрмак вів перемовини з Джуліані, і це призвело до імпічменту Трампа. До речі, у Трампа це пам'ятають, і я не розумію, навіщо було присилати зараз на перемовини Єрмака, а потім дивуватися, що нічого не досягли. Так всі ж все пам'ятають, що в офісі дуже коротка пам'ять. Потім він так перемовини у Мінську, Єрмак, не Джуліані, що це призвело до того, що представники так званих Д Н Р і Л Н Р, ОРДЛО, підписали протокол засідання трьохсторонньої контактної групи, чого раніше ніколи в житті не було, їх не визнавали за взагалі їх суб'єктність або легітимність. А тут при ньому підписали. Він так вів перемовини з заступником керівника адміністрації президента Російської Федерації Дмитром Козаком і гарантував Зеленському, що повномасштабного вторгнення не буде, що ми всі це побачили результат його перемовин двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А зараз він поїхав до Штатів і, ну, приблизно з такою ж результативністю закінчилися його перемовини і в Вашингтоні. То, може, прийшов час Зеленському визнати, що домовлятися у Єрмака виходить, ну, не дуже, і це не його, і треба підключати фахових е, дипломатів, чи проводити, чи не проводити перемовини, вирішувати не Зеленському, а Єрмаку?
Ну, делегування повноважень здійснювалося вже таким чином, що, е, перше, Володимир Олександрович потім прикриється, скаже, я ж йому сказав робити, а він не справився. Ну, на даному етапі він рахує, що він з усім справляється, і йому так простіше, знаючи його психотип, він е, чітко де, де повноваження ці зделегував для того, щоб, щоб потім уникнути відповідальності, як він так думає.
Е, пане Сергію, давайте про позитивні новини. А сьогодні м, якісь невідомі, але дуже позитивні дрони прилетіли до Грозного і влучили по полку ем ве ес улюбленцям Кадирова. І сьогодні одночасно рівно двадцять років, як почалась перша чеченська війна. А удари по Грозному – це іміджеві удари, чи це якраз щось потрібне Україні? І взагалі, як на це будуть реагувати всередині Росії?
З моєї точки зору, це більше, ніж іміджові удари, і не більше, ніж. А вже давно треба було б зрозуміти, що питання не про імідж, а питання про руйнування російської економіки. Нехай би ці кращі дрони б спалили черговий нафтопереробний завод, це було б значно більше користі. Нагадаю, що щоденно Росія заробляє на продажу нафти через треті країни, в тому числі і країнам Європи, заробляє щоденно, це суми, які були в серпні цього року, десь на рівні ста вісімдесяти мільйонів доларів за добу. Якраз саме ця річ дозволяє утримати росіянам таку потужну і велику армію. Тому хочете перемогти російську армію, в першу чергу руйнуйте економіку Росії.
А, до речі, а удари по Криму – це все ж таки необхідність? Чи теж поки не зрозуміло? Тому що, ну, наприклад, я, наприклад, не є фахівцем і запитую вас, удари по Криму – це удари по базам, які атакують Україну, чи це просто б'ють саме по території нашої, яка окупована, для того, щоб нанести якусь шкоду ворогу і попіаритись? Як ви вважаєте? Тому що хочу, щоб отримати відповідь.
Питання не про піар, питання, що, перше, в певних моментах нам простіше використовувати підхіди з моря і наносити удари ворогу, складніше спостерігати за певними речами, коли ми наносимо удари. Друге, ті об'єкти, які наносять удари по території України, дуже багато знаходяться на території Криму. Тому знищення цих об'єктів – це також важлива задача. Але, знов-таки ж кажу, тут треба підходити значно ширше в розумінні. І мене дуже цікавить, а хто ж координує загальний план нанесення єдиних ударів, де той єдиний план вогневого ураження, який мусить бути затверджений головно, Верховним головнокомандуючим, де чітко розподілені удари, хто де наносить ГУР, де наносить С Б У, де наносить Збройні сили. Оце хотілося б це знати. Звичайно, зараз ця інформація цілком таємна, але зараз ми узнаємо, чи був взагалі цей план і чи було сплановано <clears throat> нанесення ударів узгоджених по часу і по місцю.
Це приклад такого, до речі, скоординованого нанесення ударів і вогневого контролю був на Херсонщині. Саме завдяки цьому росіяни вимушені були покинути цю територію. І це якраз приклад. Я так розумію? Це ви про це ви кажете?
Ну і в тому числі таким от, такий от приклад. Ще раз кажу, що е, у нас багато наше керівництво чомусь стало розповідати про е, можливе майбутнє виробництво ракет. От краще, по-перше, воно б мовчало. Бо ворог зразу починає, ми ж підказочки даємо ворог, ворог починає зразу моніторити ситуацію, де, хто, е, які підприємства спроможні це зробити. І потім по цим підприємствам може прилетіти. Друге, е, краще мовчки зробити ці речі, і потім раптово нанести удар по ворогу. Це також покращило б ситуацію і ефективність наших ударів. Ну і саме головне, не треба видавати пілотні і дослідницькі проекти за промислове виробництво, бо потім може бути глибоке розчарування. Не все так швидко в ракетному бізнесі. І виробництво, ну, спочатку розробка ракет, і потім і промислове виробництво – це достатньо складний процес. Це не пірожки ліпити, бо хоча це також достатньо складний процес, якщо цим не займаються професіонали.
Але президент у нас постійно повідомляє, розроблена нова ракета, випробована ця ракета, а сто ракет вже створено. Вона же постійно звітується, президент постійно звітує. Він недавно прозвітував, що у нас сто ракет вже вироблено. Хоча, коли я спілкувався з тими людьми, які мають відношення до виробництва ракет, вони кажуть, що це ті, ті сто ракет з тої ж самої історії, що, ну, в запасі у нас є, що Татаров, який вбиває чеченців на початку повномасштабного вторгнення, хоча ніяких кадирівців в центрі Києва тоді не було. І, ну, взагалі в Києві не було, вони не, не змогли ніхто не зайти, їх, ну не було, їх шукали всі, а знайти ніхто не зміг, тому що вони навіть не намагалися зайти в Київ. І це із історії про мільярд дерев, один гігават електроенергії, все інше. Ну, в уяві Зеленського вони існують. А чому вони існують тільки в його уяві?
Кожен живе в тому світі, який собі створив.
Ой, пане Сергію, це, знаєте, це було б супер, якщо б це було мирні, були б мирні часи, і якщо б нам не потрібна була ця зброя. До речі, а як вважаєте, Захід а, буде далі підтримувати Україну і давати нам зброю в потрібній кількості, чи у нас зараз будуть деякі проблеми з постачанням, наприклад, в Сполучених Штатах? Трамп заявив в інтерв'ю, що ну, Україна повинна готуватися, що зброї буде менше. Це його анонс, чи це якось він тисне так на Зеленського, чи ще ще що?
Я думаю, що поки що це тиск на Зеленського. Давайте все ж таки дочекаємось, коли буде казати, приймати рішення вже президент Сполучених Штатів, який пройшов інаугурацію.
Ну, силовики Сполучених Штатів кажуть, що допомога Україні потрібна Сполученим Штатам не менше, ніж Україні. І це не тільки для того, щоб був прояв домінування у світі, це і випробування зброї, це і допомога стримування Росії, яку сприймають як потенційного противника. А як вважаєте, яка думка переможе?
Америка буде допомагати Україні абсолютно. Ця думка така є сталою, навіть в цьому не сумніваюсь. В певних моментах питання стоїть, ми ж з вами не розкладаємо питання, допомагати зброєю безкоштовно чи, відповідно, програми ленд-лізу, які треба, в моєму розумінні, відновлювати. Тому от якраз допомагати і купувати зброю – це різні речі.
Ну, сподіваємося, що вас почули, і я сподіваюся, що буде реалізовано. Головне не залишитися без американської зброї. От на цій позитивній думці, я вважаю, ми закінчимо наш сьогоднішній ефір. Єдине останнє запитання. А, всі кажуть, що найближчі тижні або навіть два місяці будуть найважчими в цій війні. Ви теж підтримуєте цю думку? Чи ви вважаєте, що ще попереду у нас ці важкі місяці, які можна буде так акцентувати на них увагу? Чи все ж таки от зараз буде такий пік бойових дій?
Найскладнішими місяцями в історії російсько-української війни це е, була, було весна чотирнадцятого року і зима-весна двадцять другого року. Це найскладніше, коли система не була розгорнута, система не наростила своїх зусиль, і система оборони України тільки розгорталася. Зараз сказати, що буде складно, буде складно чому? Тому що ми у свій час не зробили певних речей, ми – це значить держава. Тому питання не в складності, питання в професійності. І всі проблеми, які у нас зараз існують, це питання професійності людей, які знаходяться на певних посадах. І питання до українців, чому ви не задаєте питання, що стосується професійності виконання службових обов'язків певними посадовими людьми. От і все.
Пане Сергію, хочу подякувати вам за сьогоднішнє інтерв'ю, за ваш час, за ваші думки, за ваше пояснення. І сподіваюся, що ну, ця ж влада буде не завжди, тому побачимо вас в управлінні Україною, тому що досвідчені, досвідчені, фахові, військові і розумні люди потрібні країни. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей.
Дякую, на все добре, до зустрічі.